Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець, і у мене сьогодні такий от, таке, такий настрій розібрати питання, які поставив учора один з глядачів. І він, як ось чоловік п'ятдесяти п'яти років, тобто плюс-мінус мого віку, він спитав перше, чи можу я прожити один до кінця життя, і друге, а може мені все продати і кинути, і поїхати на Філіппіни, знайти жінку і жити там з нею. І це так, ну, ніби, ніби так звучить щиро, і ніби такі питання, які там поставлені життям, да, і ніби якось це в нього такий душевний біль, і його можна зрозуміти. Але питання в тому, що обидва ці питання, ну, тавтологія, да, питання в тому, що обидва ці питання, ситуація така, що обидва ці питання – це пастка. От, бо перше вже звучить так, ніби людина вже погодилась на те, що вона буде одна, він буде один, але це не його бажання, тому що якби в нього було таке бажання, він би не питав про другий варіант поїхати на Філіппіни, правильно? І відповідь тут може бути одна, тобто так або ні. І якщо так, то ти погоджуєшся на самотність, а якщо ні, то ти лякаєш себе ще більше, що я, мов, пропаду, да, там. А друге питання – це варіант втечі, причому втечі від себе, тому що куди б ти не поїхав, то ти береш з собою того ж самого себе, і не факт, що знайдучи щось на Філіппінах, ти не будеш так само мучитися, а на що воно мені, чи, чи приносить воно мені щастя. От. І е, якщо ти виснажений, якщо ти не впевнений, і якщо ти сам собі не цікавий, то Філіппіни – це не Філіппіни, будь-яка країна, це буде те саме. От. І чоловіки в цьому плані дуже часто задають собі неправильні питання. І ці питання, вони самі, от, вони не, не мають правильної відповіді. Вони тримають нас у такому глухому куті і у слабкості, тому що е, чи зможу я, або чи не вийде у мене, чи важко там. Питання можна поставити, а що я можу зробити? От з того, що є. От, от я, якщо щось хочу, що я можу зробити для того, щоб, да, там. Або таке питання, от як знайти жінку, або там жінки не такі, зараз неможливо знайти, а що ж робити? А питання в цьому плані може бути тільки таке, що яким чоловіком я повинен стати, щоб жінка захотіла мене сама, щоб я був для неї цікавий. Тому що жінка – це не вирішення проблеми, це, це дзеркало е, ну, яка ві-, ві-, ну, показує, тобто, якщо ти сильний, впевнений, цікавий в собі, то вона з тобою буде. Навіть якщо, може, справи там йдуть не, не так ідеально, як хотілося. Але якщо у тебе слабкість всередині, то вона втече. Це я вам можу сказати з, з власного досвіду. Там. І це не залежить від, від віку, від країни. От, тому що суть в тому, що правильні питання, вони звучать зовсім по-іншому. Е, що я зроблю сьогодні, щоб е, завтра я міг озирнутися назад і сказати собі дякую, або навіть сьогодні ввечері, да, там, пишатися собою, визнати, що я молодець, щось зробив. От. Що я можу змінити в своєму житті, щоб стати кращою версією себе, там, да? Які звички я мушу відпустити, а які додати, щоб бути живим, а не виживати. Тобто, бачите, різниця в тому, що одні питання тягнуть так, як у темряву, а, а інші вони відкривають такі, хай невеликі, хай, хай зовсім маленькі, але можливість шляху і кроку вперед. Хай не так далеко, хай може там невідомість, хай може це не все так добре, як хотілося. Е, і тут е, це відчуття дає, що, що в п'ятдесят років, е, життя після п'ятдесяти років – це не вирок. Це така ситуація, коли ти можеш просто перевірити, ким я став, що я роблю, що я можу зробити. От. І якщо ти сидиш і там ставиш собі такі питання, чи витримую я самотність, ну, скоріш за все, ти будеш шукати ті шляхи, які приведуть тебе в самотність, і вона стане твоїм майбутнім. А якщо ти ставиш собі питання, як я, що я можу зробити, щоб жити цікаве життя далі, до кінця життя, то що, що я можу зробити, щоб моє життя було цікавішим, щоб я сам став цікавішим, да? То тоді з'являється шанс потроху, не за один день, не за один місяць, можливо, не за один рік, вектор зміниться. От. І питання ж в тому, що так, звичайно, молодим і багатим набагато легше, але жінки ж вони тягнуться і в тому числі до, до енергії чоловіка. От. І ця енергія, вона ж не десь на Філіппінах там, і, і, і не в ти, ні, не в Тіндері ти її знайдеш. Ну, ця енергія, вона тут і зараз, вона в тобі, те, що ти створюєш, те, що ти робиш. От, у своєму щоденному житті. Тому що, е, ну, навряд чи Навряд чи, знову ж таки, життя, життя можливо змінити за один день. Навряд чи. Тобто, і, звичайно, є якісь там окремі випадки, але питання, чи зможу я, або як мені там витерпіти, або щось ще, це неправильне питання, тому що головне питання, яке ти можеш собі поставити, це що я можу зробити сьогодні для того, щоб моє життя завтра мало шанс стати кращим. Звичайно, ми не можемо контролювати наслідки своїх дій. Ми не можемо контролювати ті зміни, які привнесе життя, але ми можемо контролювати свої емоції і свої дії. От, от таке от. От тут пишуть, що от пише, вітаю вас, у мене знайомий приїхав в С Ш А зі своєю дівчиною, так як вона показує свій інстаграм, питання часу, коли вона його кине, він для неї буде трампліном. Ну, да, що тут скажеш. В принципі, в його випадку, мабуть, це треба сприймати, і це не привід нічого не робити для себе, і не привід не розвиватися, тому що навіть якщо вона, навіть якщо вона його кине, то, то питання в тому, що який буде він і як, як він після цього, після цього буде жити. Можливо, він там досить швидко зустріне іншу гарну дівчину, і все буде в нього нормально. Тобто, буває всяке. Ну, от, питання, як ви ставитеся до чоловіків, які відбивають жінок чи дівчат від інших? Ну, на мою думку, для того, щоб відбити жінку в іншого чоловіка, це треба дуже велика участь цієї самої дівчини чи жінки. Тому що насправді, на мою думку, реальність такова, що жінка, яка відбивається, вона це вже наслідок того, що вона шукає варіанти ну, кращі, тобто вона сприймає як чоловіка чи хлопця, як щось таке, типу окей, або вже не цікаве. І ну, тут вже, на мою думку, що чоловік, він, звичайно, робить свою частину, не дуже, як це сказати, ну, я би так сказав, що навіть те, про що він потім пошкодує зазвичай. Але питання в тому, що навряд чи ти відіб'єш дівчину, яка не дає жодних шансів. От я так думаю. Це, це, це моя особиста думка, що, що якщо дівчина, наприклад, дає телефон або, або якось ще там дає можливість комунікації, або відповідає, або просто спілкується, то це вже показник того, що вона відкрита до якихось варіантів. Просто ці варіанти повинні бути кращими, ніж те, що в неї є зараз. Отак от я думаю. Отак. Так що таке. Ну що, от я висловив свої думки з приводу того, що питання можуть бути питаннями-пастками, а можуть бути питаннями, які дають можливість кудись рухатися. І І які питання собі ставити, ми вибираємо кожен собі. От, так що таке. Ну, от, сьогодні вже у нас десять глядачів, і ми там досить цікаві питання підняли. Дякую всім, хто подивився, дякую за три лайки. Бережіть себе, друзі. І на сьогодні все. Будемо сподіватися до нових зустрічей.